Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я, Олександр, людина Чудасія, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Ласкаво прошу, дорогі друзі, слухачі, до перегляду мого каналу і цього відео. Отож, якщо ця інформація, ці повідомлення, як в попередніх випусках, так і сьогодні знаходять відгук у вас, це означає, що інформація вже є частиною вашої свідомості. Інакше слова не матимуть для вас жодного сенсу, і вас не будуть тягнути їх чути. Духовна еволюція – це процес, тому що, проживши сотні життів під впливом тривимірної енергії та маючи досвід добра і зла, всі ми люди повірили, що це реальність, і продовжуємо жити під її впливом. Еволюція не відбувається за одну ніч, бо більшість фізичних тіл не могли б витримати такого раптового припливу високорезонансної енергії, а головним чином тому, що людям, які мають вільну волю, потрібен час, щоб опанувати, вивчити, прийняти, свідомо ігнорувати старе та, звісно, практикувати, доки істина не переміститься з розуму до стану свідомості. І ось до моменту, поки ми не усвідомлюємо, що ж ми насправді робимо на землі, люди духовно розвиваються через досвід кожного життя протягом тисячоліть, втілення за втіленням. Кожна людина, зрештою, пізнає, хто вона і що вона є, просто тому, що це реальність. Інтелектуальне знання абсолютної істини – це лише перший крок до того, щоб вона стала е, таким досягнутим станом свідомості, де вона потім може розкритись і проявитись. Багато хто прагне шукати істину е, та обмежує себе рамками своєї поточної системи переконань, намагаючись, ну, так би мовити, вписати їх е, в те, що вони вже знають і у що вони вірять. Істина не може ніколи і не буде узгоджуватись з хибними релігійними концепціями. Тому такий шукач просто ігнорує істину, про яку він, вона, можливо, чув, можливо, не чув, знає, не знає, і часто вирішуючи, що істина занадто непрактична, щоб сприймати її серйозно. А як казав один кіногерой, наша проблема велика в тому, що ми занадто серйозні.
Кожна людина, зрештою, досягає точки, коли їй більше не потрібен складний досвід життя в тривимірній енергії для навчання та розвитку. У цей момент вище я, та частина кожної людини, яка ніколи не забувала, хто вона, починає притягувати до людини певні уроки, розуміння, інформацію та бажання духовних знань, до яких вона готова. Намір – це ключ. Всупереч, всупереч поширеній думці, духовний шукач, власно, не є керівником процесу і не потребує ходити до церкви, багато молитись, страждати чи займатися метафізичною діяльністю. А щоб глибше просунутись до духовної реалізації, все автоматично починається із щирого бажання, наміру та вибору пізнати правду про себе та Бога, а що потім дозволяє духовній повноті, яка вже присутня у свідомості кожної людини, розгортатись під керівництвом внутрішнього керівника. Для більшості це початок. І це часом дуже складно та болісно, тому що щирий намір розвиватись автоматично запускає процес виходу за межі та очищення від багато чого, що стало звичним, комфортним та прийнятним для себе, родини, друзів та суспільства. А поточна фундаментальна система переконань шукача починає руйнуватись, щоб її замінила нова, резонансніша, з вищою енергією. Однак, оскільки більшість на цьому етапі все ще перебувають в гармонії із старою енергією, вони інтерпретують це етап як в своїй подорожі як невдачу, а не як, так би мовити, випускний. І багато хто продовжує намагатись повернути все до норми. Сили, окрім однієї божественної сили, не існують в абсолютній істині, тому в реальності немає жертв, хвороб, нестач та обмежень. Якщо ці переконання не став, не становлять е, ваш стан свідомості, е, тому що свідомість кожного є одною індивідуалізованою свідомістю, яка завжди творить та вражає. Дехто з вас відкине чи образиться на ці слова. Або вони не відображають того, що ви зараз бачите та переживаєте. Вони можуть здаватися холодними та байдужими, але ви духовно готові перейти у стан свідомості, який розуміє та приймає правду про матеріальний світ. Якщо або як Уявіть собі, як може всюдисущий, всемогутній, всезнаючий Бог, божественна свідомість бути підвладним чомусь поза собою, якщо за межами себе нічого не існує? М? А віра в те, що існують сили, окрім єдиної сили, є формою ідолопоклонства. А якось я вже наводив приклад сприйняття людського розуму як форми для випікання, а свідомості – це як тіста. І неважливо, наскільки вишуканою, якісною чи дорогою є форма, якщо тісто зіпсоване. Результат завжди відображатиме вміст власного тіста. Ми добре усвідомлюємо, що є і що існує в матеріальному світі навкруг нас хвороби, нестача, війна, розлука та безліч інших проблем. Справді, вони діють як сили, та третій вимір не є реальністю. Це ілюзорна концепція реального світу, створена Богом. Зараз на високих частотах процесу Вознесіння настав час вийти за межі завіси ілюзій, які гіпнотизували людство століттями. У всьому світі все більше людей починають бачити переконання про розлуку такими, якими вони є насправді, відкидають їх та відкриваються ідеям єдності. Бог не створив тривимірний світ, який ми знаємо, бачимо, переживаємо і вважаємо реальністю. Бог нічого не знає про те, про що мріє людство, бо матеріальний світ не існує в божественній свідомості. І якби він існував, все в трьохвимірному світі було б утримувано на місці божественним, а не людським законом, щоб ніколи не бути зціленими, зміненим і знищеним. Я не кажу ігнорувати проблеми тривимірності та так звані сили трьохвимірного життя, з якими ми всі боремось в певному, на певному рівні. Я говорю про інтелектуальне усвідомлення та прийняття однієї сили. Воно має бути і є єдиною основою, на якій може бути побудований новий, вищий і більш розвинений стан свідомості. Більшості з вас потрібно буде продовжувати використовувати звичні тривимірні інструменти ще деякий час, та в міру заглиблення у свідомість істини ви помітите, що цього стає все менше і менше. Спочатку усвідомте проблему, з якою ви, можливо, маєте справу, як тривимірну вимір, видимість, яка не має закону для її застосування чи підтримки, тому що Бог – єдиний закон і реальність. Потім Йдіть будь-яким людськими кроками, якими вас скеровують. Ніколи не вдавайтесь, не дійте зі стану свідомості, якого ви ще не досягли, а просто зробіть істину першим кроком, з якого ви приймаєте кожне рішення. Важливо пам'ятати, що гарна людська зовнішність не більш реальна, ніж погана людська зовнішність. Витрачаючи кілька хвилин щодня на медитацію, чи читаючи трошечки духовної літератури, а потім повертаючись до життя виключно на основі трьохвимірних концепцій та переконань, ви не перейдете до нових енергій. Пізнавши істину, її потрібно проживати, щоб вона, зрештою, стала станом вашої свідомості. У минулому містичне життя було можливим лише в монастирях, але ця концепція вже давно застаріла. Містичне життя можна і потрібно проживати щодня, а не вважати його чимось окремим для небагатьох святіших. Містичне життя полягає у визнанні кожної людини божественною істиною, істотою, незважаючи на будь-яку зовнішню видимість, у знанні того, що Бог є водієм кожного засобу, і в усвідомленні того, що реальність, що лежить в основі будь-якої справи, це любов, послуга чи продукт. І вдячність – це є оплата. Це визнання світла божественного життя в очах кожної тварини та помічання та оцінка порядку та безкінечності всього рослинного життя. Тримайте істину таємно та свято у своєму серці, коли ви займаєтесь тим, що може здаватись звичайною роботою, грою чи завданнями. Коли ви робите це, ви підіймаєте енергію того, що робите, до вищого резонансу. Жодна діяльність чи заняття не є більш духовним, ніж інші, якщо вони випливають на потоках любові та служіння, єдності. Робота, яку суспільство часто вважає низького рівня, якою займаються лише неважливі, неосвічені або люди не маргінали, може бути і є частиною діяльності зцілення, любові та змін для інших, якщо її виконує людина з розвиненим станом свідомості. Те, що ми бачимо на землі в цей час, являє собою фазу процесу Вознесіння, а не його завершення. Знадобиться кілька років, щоб процес завершився, але ніколи не сумнівайтеся, що він почався і не може бути зупинений тими, хто пропагує старі переконання з почуття власної праведності, намагаючись затягнути колектив, що розвивається, назад до перерослих концептів, переконань.
концепцій та переконань і станів свідомості. Щільні, густі енергії, які довго контролювали світ заради прибутку, контролю, влади, власно, не хочуть, щоб люди пам'ятали, ким вони є. І що? Це їх залишить? Не бійтеся. Світло вже перемогло, бо це реальність. Дозвольте процесу усвідомити, що Вознесіння Землі не залежить ні від чого. І що ви чи хтось інший можете зробити, окрім утримання світла, бо процес Вознесіння – це божественний план, а не людський. Єдина всюдисуща реальність значно ближча до вас, ніж ваше дихання. Вона – це життя та інтелект кожної клітини та кожного вашого вдиху. Вона – це вічно присутня тиша всередині, яка тільки чекає розпізнавання. Дозвольте вже повністю присутньому «я є всередині» виражатися через вас, у вас, у всіх аспектах. З вами був Олександр. Діліться враженнями та коментарями. Щасти вам, благословення нині і завжди. Обійми світла.